Підтверджено загибель олександрійця Назара Буца. Олександрія отримала офіційне підтвердження про загибель військовослужбовця Назара Буца 2001 року народження. Хлопець був прийнятий на військову службу за контрактом із листопада 2020 року. Як нині стало відомо, Назар Буц загинув 19 квітня 2022 року, мужньо виконавши військовий обов'язок у бою за Україну в Ізюмському районі Харківської області. У захисника залишилися батьки і сестра. Про час і місце поховання буде повідомлено додатково, зазначив Сергій Кузьменко на власній фейсбук-сторінці. В Олександрійській громаді із 12 квітня по 12 травня триває обговорення топонімів, що підлягають дерусифікації. 20 квітня громадське обговорення пройшло серед жителів приватного сектору кварталу номер 10 стосовно перейменування провулка Мічуріна на провулок Павла Зімяхіна, який був агробіологом, олександрійським педагогом, вчителем школи номер 2, поетом та фотохудожником. Учасники зібрання проголосували за відповідну назву. Збори будуть проводитись і в інших квартальних комітетах, де планується змінити назви топонімів. 24 квітня стартував Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – нагадати про важливість щеплень для захисту від хвороб людей різного віку. В Україні всі діти мають обов'язково отримати щеплення проти 10 захворювань – туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюка, правця, кору, гепатиту Б, гемофільної інфекції, краснухи, епідемічного паротиту. Ці вакцини безоплатні, їх закуповують державним коштом, нагадує Центр громадського здоров'я України. Авантюрин під час ювілейного творчого вечора зібрав понад 27 тисяч гривень. 22 квітня в Олександрійському театрі відбувся концерт зразкового хореографічного колективу «Авантюрин» під назвою «Просто бути», приурочений 15-річчю колективу. Квитки на захід надавалися за донат. Всі зібрані кошти, а це 27 тисяч 295 гривень, передали волонтерському об'єднанню «Ельф», що займається формуванням саперських сумок. В межах СМТ Приютівка провели частковий ямковий ремонт автомобільної дороги обласного підпорядкування Т-1215, що з'єднує Глинськ, Олександрію та Петрове. В результаті зменшилася кількість ям, що покращило безпеку на дорозі. Крім того, на мосту через річку Березівка повністю відновили асфальтне покриття на тротуарі, пише прес-служба Приютівської громади.
На Олександрійщині браконьєри наловили риби на 1,3 мільйона гривень. Прокурори Олександрійської окружної прокуратури повідомили про підозру двом місцевим мешканцям за фактом незаконного вилову риби. Не маючи відповідних дозвільних документів, чоловіки за допомогою заборонених знарядь лову в акваторії річки Бешка біля села Світлопіль Новопразької територіальної громади виловили риби на понад 1,3 мільйона гривень. 23 квітня в Пантаївському лісовому масиві відбувся другий етап обласного чемпіонату зі спортивного орієнтування, в якому взяли участь близько 150 осіб і джури літ БДЮТ. Серед переможців Ангеліна Шаповал, Денис Назаренко, Рабія Туса. Вони посіли перші місця. Другі місця у Назара Метельського та Захара Попова. Йдеться на сторінці будинку дитячої та юнацької творчості.
У вівторок, 25 квітня, буде мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 7, вдень до 18 градусів тепла. Атмосферний тиск 748 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 3 метри на секунду.